60 шахедів і майже 90 ракет. Україна вкотре пережила масову ракетну атаку. Найбільше постраждали центральні та південні регіони. У Запоріжжі знищено чимало приватних будинків. Також є влучання на Харківщині, Львівщині, Хмельницьку, Полтавщині, Сумщині. Окупанти атакували ДніпроГЕС – найбільшу гідроелектростанцію України. Наразі загрози прориву дамби немає. Також є влучання в об'єкти енергосистеми. Чимало українських міст лишились без світла. У Міненерго повідомили, що Росія хотіла спричинити масштабний збій в енергосистемі України. На жаль, є загиблі і чимало поранених внаслідок атаки росіян. Українська ППО знищила 92 повітряні цілі. На щастя, за минулу ніч на Рівненщині не зафіксували жодних влучань. Графіки аварійних відключень не запроваджують. Про це повідомив голова ОВА Олександр Коваль. На місцях прильотів в Україні продовжують працювати всі служби.